Всім привіт! Сьогодні у нас огляд на набір Lego Venom проти Майлза Моралеса. До речі, Веном зі своїм роботом. Також ось сам набір. Цей робот, ці деталі також рухаються, ці, тут. В нього ще пальці, вони також рухаються. Це класно дуже. Ось функція. Тут він відкривається. Позаду є функція. Тут є також деталь, така ось деталь павутиння, гнучка, до речі, яку також можна сюди приєднати. Ця деталь рухається. І тоді сама фігурка Майлза Моралеса, яка, до речі, дуже крутезна. Можна її приєднати до павутиння. І це ось така функція, яка, до речі, також є в інструкції. Ось інструкція. Деталі. Функція відкривання і причеплення павутиння. Відкрити так можна і посадити туди Венома. Фігурка не нова, проте дуже крута. Ось так. Це круто. Цей набір ми купували з моїм татом на Алло зі знижками та бонусами. Також мені дуже подобається цей набір, тому що я його дуже давно хотів. Тут, до речі, дуже багато нових деталей, які я бачу вперше. Тому він для мене дуже крутий. Дуже масштабний, масивний, крутий, тезний, і мені він дуже подобається. Ось сама коробка. Коробка. Тут зображено, як Майлз Моралес вистрілив павутинням у Венома. Тут робот Венома із Веномом держить Майлза Моралеса. Тут Веном вистрибнув Марвел.
До речі, також ці деталі павутиння, вони вже не нові, проте мені вони дуже подобалися, та я їх хотів, та я їх отримав. Звичайно, я дуже радий, і вони дуже круті на людині павуку. Капюшон в нього. Їх дві штуки. У інструкції всі деталі є. Лего. Дуже сподіваюся, що вам також сподобається. Та усім до побачення!